Пане Андрію, днями буквально Путін збирається їхати до Монголії, і держава, яка визнала Міжнародний кримінальний суд, так, є його учасником, теоретично мала би його заарештувати. Втім, експерти досить скептичні, на Заході в тому числі, кажуть, що цього не станеться. Натомість в Кремлі теж впевнені, що все має пройти гладко. Пєсков казав, що все домовлено, все вже якби план розроблявся і все готово для цього візиту. Втім, для чого цей візит Путіну, врешті-решт? Невже щоб показати, що Росія не така вже ізольована, як всі кажуть?
Ну, давайте, по-перше, дочекаємося візиту. Може, Монголія повірить в себе і дійсно арештує Путіна, і ми ще потім це поставимо такі постаменти Монголії в майбутньому для того, щоб показати її історичну цінність для української країни. Ну, дивіться, насправді, відверто, дійсно, тут йде домовленість між Китаєм і Росією про те, що Путіна не будуть чіпати. Монголія, вона дуже невелика країна, і вона підпорядковується Китаю і в економічному плані в тому числі. Ми елементарно бачимо це навіть по останнім заявам Монголії про те, що вони не будуть продовжувати поки що співпрацю по будівництву газогону Сила Сибіру-2. Ну, вони призупинили поки що до 28-го року, але цю позицію можна і пролонгувати. Це якраз і означає те, що вони відверто залежні від Китаю, і, в принципі, позиція Монголії – це і позиція Китаю. Що хоче Путін? Ну, Путін хоче, дивіться, Путін дуже сильно боїться взагалі будь-яких поїздок. Ми бачили це, що він не поїхав і в Індію, і на G20, на Велику Двадцятку він туди не поїхав, тому що він боїться, що його там ув'язнять і заберуть і в Південну Африку. Тобто він дуже боїться взагалі кудись сильно подорожувати. Виключно тоді, коли він на 100% впевнений, що його там ніхто не зачепить, що його життю нічого не загрожує, тоді він може собі це дозволити. Така сама ситуація, ну це буде, можна сказати, перша країна, яка підписала Римський статут і яка, в принципі, реально має по закону і по міжнародному законодавству ув'язнити Путіна, принаймні затримати. Стосовно цього питання вже висловилися навіть голова Міжнародного суду, Міжнародного кримінального суду, але ми, скоріш за все, маємо зрозуміти, що цього не відбудеться. Путін хоче показати іншим партнерам своїм, так званим, або країнам, які ще бояться взагалі виконувати чи не виконувати, точніше, вони сумніваються, чи виконувати міжнародне законодавство, і що після поїздки, наприклад, в Монголію, щоб вони побачили, ага, що так можна було, ну, і він має показати також, що, бачите, я приїхав в країну, мене ніхто не арештував, ми там провели прекрасні заходи, от який я потужний, сильний лідер, що мене бояться навіть арештовувати, коли підписали міжнародне законодавства і ратифікували в себе. Тобто він просто хоче показати, що я отакий сильний. Так, треба починати з таких маленьких країн, тому що, ну, ми ж розуміємо, що Монголія, якщо арештує Путіна, наслідки для неї будуть катастрофічними. Одразу ж ми розуміємо, що там можуть розпочатися бойові дії і так далі. Ну, Монголія знаходиться зразу на кордоні між Китаєм і Росією, тому в неї як і стратегічне положення, географічне також дуже-дуже-дуже таке слабке. І вона, ну, це країна, яка взагалі там не має ніяких військ фактично. Тому вони цього робити не будуть. Фактично їх просто підставляють, нівелюють будь-який їхній міжнародний статус. В майбутньому дуже важко буде потім, звичайно, його відновити. Але факт є факт. В тій війні або ти за нас, або ти проти нас. Монголія, на жаль, через свою слабкість, вона і несуб'єктивність, вона програє і вона відходить до цього табору східного світу, який, на жаль, зараз є недемократичним, тоталітарним і на боці зла.
Пане Андрію, а якими будуть наслідки у разі, ну, в принципі, найочікуванішого результату поїздки, що дійсно Путіна в Монголії не заарештують? Якою буде реакція міжнародної спільноти?
Ну, виключно засудження. Вони будуть хвилюватися дуже сильно, засуджувати, розказувати, критикувати і все інше. Фактичних наслідків юридичних їх не існує. Ну, що вони можуть зробити? Ну, забрати в них якийсь статус? Та ні, цього неможливо зробити. Ну, тобто, фактично ніякого адекватного рішення в цьому напрямку не придумано. Тобто, звичайно, там можна буде розривати якісь дипломатичні відносини, можна буде розривати будь-які контракти з міжнародними організаціями, робити санкційний тиск, ну і так далі, тому подібне. Тобто, <clears throat> в цьому напрямку можна працювати, але ще раз кажу, на Монголію це не спрацює, тому що вона левову частку свого економічного достатку отримує від Китаю. І вона повністю такий як сателіт Китаю, і їм комфортно саме в цьому регіону, це невеличка країна, ну і плюс, відповідно, від Росії також, можливо, в майбутньому отримує якісь свої преференції. Ну, почнуть там постачати до нього якісь там товари, через які вона потім, наприклад, експортувати Монголія почне там в інші країни, відповідно, отримувати від того дивіденди, там по ПДВ і все інше. Тобто такі банальні речі, які економічно принесуть певний зиск на певний час. Але в міжнародному просторі вона, як то кажуть, Монголія може позабути про будь-які преференції. Хоча, я ще раз кажу, для неї це не має ніякого значення. Тому і Путін і вибрав саме таку країну, ну, а не, скажімо так, мало важливу для демократичного європейського світу.
Угу. А пане Андрію, про країну, яка не так далеко знаходиться географічно від Монголії, саме Китай, який з 1 вересня, за інформацією від деяких наших військових, вводить обмеження на торгівлю, там, скажімо, такими товарами подвійного призначення, так, які можуть використовуватися і в дронах в тому числі. Ну і це створить досить значну проблему для поставок нашим військовослужбовцям, те, що замовлялося з Китаю, зараз з цим будуть певні труднощі. В мене особисте побоювання, якби не було подвійних стандартів, так, що Китай українцям не продає, а в Росію там продає, умовно, ті самі деталі подвійного призначення, але це ми побачимо лише згодом. Хотів на Китаї зосередитися, от яка у них позиція зараз, от, бо все ще не дуже зрозуміло, і українська влада офіційно про це говорить. Єрмак в інтерв'ю, здається, говорив, що ну, ми хочемо зустрічі Сі Цзіньпіня і Зеленського. Це станеться, питання коли і за яких умов. От тенденції якісь такі.
Ну, в Китаї визначена позиція, в принципі, вона декламує на міжнародний простір про підтримку українського суверенітету, в тому числі і територіального суверенітету. Але ми ж також розуміємо, що де-факто і де-юре – це два різних значення. Де-факто це є конкретний партнер Російської Федерації. Не друг, не союзник, а партнер. Виключно економічний партнер і виключно ідеологічний партнер. Все, тому що інших напрямків їхньої співпраці просто не помічено. Наприклад, там військового характеру, в принципі, його, ну, він є, але він насправді на мінімальному рівні. Так, ми розуміємо, що через Китай і з Китаю, через Китай дуже багато постачається різного товару подвійного призначення, і через країни-сателіти. Таджикистан, Узбекистан, Монголія, всякі інше. Тобто постачається контейнерами, і перевірити це майже нереально, якщо це постачається не в таких масових кількостях. І в будь-якому випадку ми ж також розуміємо, що ці товари, вони постачаються із США в тому числі, із Європейського Союзу в тому числі. Я маю на увазі, що і саме такими шляхами. Ну, на жаль, в ракетах Російської Федерації помічено величезна кількість, я б сказав, левова частка там товарів, які використовуються, ну, виробляються, точніше, в наших партнерів, тобто в Європейському Союзі або в США. Ну, тобто ми вимушені констатувати, що Китай, він намагається контролювати будь-який експорт своїх товарів для того, щоб не попасти під великий санкційний тиск США. І будь-які домовленості спецслужб якраз і вказують на те, що Китай дійсно намагається балансувати. Отримує він дуже багато, дійсно, він отримує дуже дешеві енергоресурси, вуглеводні, він на тому економить божевільні кошти, особливо під час теперішньої економічної кризи, яка дійсно там дуже така потужна, і, я б сказав, в деяких напрямках навіть катастрофічна, йому це допомагає. Але з іншої сторони, в Росії немає великого вибору. Тобто він міг би сказати, що давайте ви або постачаєте по повній програмі, співпрацюєте, як це робить, наприклад, Кім Чен Ін, і або ми з вами не будемо там працювати, не будемо продавати енергоресурси. Але Росія цього не може зробити, тому що це єдиний потужний Союзник так званий для Росії, бо вони ж вважають, що це союзник, який співпрацює і дає їм кошти на те, що вони хочуть. А <clears throat> те, що він там постачає чи якісь там не постачає озброєння, ну, цього поки що зафіксовано немає. Хоча американці говорять протилежне. Лише те, що він дає добро, наприклад, своїм сателітам, таким як Північна Корея, масово постачати озброєння, тобто ракети, балістичні ракети, там снаряди і багато-багато чого іншого, в тому числі і Ірану також він дає цей дозвіл, навіть спонукає в чомусь. Тобто, де-факто він, звичайно, є таким потужним партнером. Але <clears throat> де юре він, звичайно, визначає як себе як нейтральну сторону. І ми ж також розуміємо, що світ зараз поділений на біле і чорне. І поки що Китай займає не ту сторону, яка б нам сподобалася. Так, я міг би розказувати про те, що ми, ну, до війни там мали Китай на першому місці по товарообігу, економічного характеру, і у нас були потужні зв'язки, і про те, що навіть Давид Арахамія розказував, що вони хочуть перейняти ідеологічну політику комуністичної партії. Ну, що звучить абсурдно в Україні, але навіть такі слова говорилися. Це якраз для того, щоб дуже сильно підлестити Китаю і в майбутньому отримати якісь преференції. Цього не відбулося. Китай займає дуже чітку позицію антизахідну. Вони, як мінімум, реагують на те, що відбувається в світі, в тому числі і вони дуже сильно хвилюються, коли на них накладаються санкції, поки що дуже повільно. Ми хотіли, звичайно, щоб США включили на повну оці свої важелі і, ну, максимально натисли на Китай, щоб він, в свою чергу, максимально натиснув на Росію, відключивши від своїх економічних можливостей постачання, експорту, імпорту продуктів, ну, взагалі товарообігу між Росією і Китаєм, і тим самим поставили би на коліна протягом там обмеженого періоду часу, там рік-два, Російську Федерацію, тому що економіка Російської Федерації приблизно там за офіційними і неофіційними даними, це від 40 до 60% зараз залежить від Китаю. Тобто, якщо фактично, якщо вони би зараз перестали повністю співпрацювати з Російською Федерацією, то Російська Федерація навряд чи би змогла пролонговано вести бойові дії в Україні. І на них це вплинуло би, ну, я б сказав, дуже радикально. Тому Китай дійсно має важливе значення в цих відносинах, але знову ж таки, якби наші партнери діяли більш рішуче, ми би отримали набагато більше преференцій, тому що санкції і дуже сильно діють на Китай, дуже сильно діють. І вони дійсно роблять багато обмежень в банківській сфері, товарообігу, обмеження. І Росія також страждає, до речі, від цього. Але є і приховані мотиви, є приховані постачання, цього також виключати не можна.
Так, почули вас, пане Андрію. Дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук. Дякуємо і до нових зустрічей.
Дякуємо.
Дякую вам.